Розберемо нову постанову щодо встановлення групи інвалідності. Правильно вона називається «Деякі питання запровадження оцінювання повсякденного функціонування особи» під номером тринадцять тридцять вісім від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Дана постанова затверджує ряд положень, таких як положення про експертні команди, порядок проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, критерії направлення на проведення оцінювання, порядок функціонування електронної системи, це взагалі нове для нас, і критерії встановлення інвалідності. Але це ми кожен, кожне положення будемо розбирати окремо. Зараз безпосередньо говоримо про саму постанову, яка діє з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І в самій постанові вже зазначено, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року експертиза щодо встановлення інвалідності відповідно до законодавства для повнолітніх осіб проводиться експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року є останній день, коли працюватимуть МСЕКи. Відповідно до даної постанови зазначено, у закладах охорони здоров'я, в яких організовується проведення оцінювання повсякденного функціонування особи у строк до третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року, визначаються та затверджуються наказом керівника такого закладу охорони здоров'я перелік лікарів, які мають право проводити оцінювання повсякденного функціонування особи у складі експертних команд, а також перелік адміністраторів для забезпечення роботи таких команд. Я вибачаю, що так читаю, тому що теж погано бачу, дуже дрібно написано. Що ми маємо? Ми маємо вже на сьогоднішній день створені команди. Ну, принаймні, я не знаю, чи ми маємо у медичних закладах створені команди, але вони повинні бути відповідно до постанови та повинні видані бути накази керівниками медичних закладів щодо створення цих команд, які будуть оцінювати функціонування особи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Повноваження, права і обов'язки медико-соціальних експертних комісій щодо проведення медико-соціальної експертизи, а також повноваження, права і обов'язки Центральної медико-соціальної експертної комісії Міністерства охорони здоров'я припиняються тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Багато моїх підписників в іншій соцмережі говорили, що начебто команди почнуть діяти аж там в травні місяці. Це є неправда, якщо брати до уваги постанову тринадцять тридцять вісім, де чітко вже все прописано, що третього грудня двадцять четвертого року повинні вже затверджені бути команди. МСЕК, центральні, обласні і всі інші припиняють свою дію тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і з першого січня у нас буде вже нове оцінювання функціонування особи і нове встановлення групи інвалідності. Що буде з вашими медичними документами, які зараз знаходяться в МСЕК? Адже ви їх подали там, може, вересень, жовтень, листопад, грудень місяць, а дата огляду не назначена, і ви вже розумієте, що вона буде не назначена. Адже МСЕК ліквідовується. Постановою передбачено таке. Розгляд направлень на медико-соціальні експертні комісії, що не завершений до моменту припинення повноважень, прав і обов'язків медико-соціальних експертних комісій, припиняється зазначеними комісіями. Тобто розгляд всіх ваших документів припиняється МСЕК. Розгляд зазначених направлень здійснюється експертними командами відповідно до порядку проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, затвердженого цією постановою. Що ми маємо? Ми маємо, що МСЕКи передадуть новим комісіям ваші медичні документи. Але тут будемо вже говорити об'єктивно, я про це говорив, їх потрібно цифровізувати. Адже в електронній формі повинні направити ці документи. Хто це буде робити, чи це буде робити МСЕК, чи як вони будуть передавати ці медичні документи, дуже важливо. Коли вони будуть передавати. І чому я е, саме говорив своїм клієнтам, що не потрібно спішити вже в грудні подавати документи до МСЕКу. Вони можуть загубитися. Період, який буде встановлений для передачі, скільки вони будуть передаватися, можливо, там далі в постанові, я ще не вивчив її повністю і передбачено, але яка кількість цих е, документів буде, справ, так? Тому, на мою особисту точку зору, все-таки краще вже з першого січня подавати документи для того, щоб встановлювати групу інвалідності. Для того, щоб ви розуміли, Алгоритм подачі цих документів чітко буде, ну, чітко він прописаний в постанові. І ви знатимете, що ви вже по новій постанові подали правильно документи, і вони будуть йти по алгоритму. Тобто ви оминаєте момент передачі ваших документів. Черга, опрацювання, передача, електронна форма і все інше. Ви розумієте, скільки питань ви виключаєте, якщо ви вже не подаватимете документи до першого, до тридцять першого грудня. Наступне. Документи, рішення, прийняті, видані медико-соціальними експертними комісіями в період їх роботи, є чинними та продовжують бути е, підставами для продовження надання особам і дітям статусів, прав, пільг, пенсій та інше до набрання чинності цією постановою, якщо інше не буде встановлено за результатами перевірки обґрунтованості рішення медико-соціальної експертної комісії, проведені в установленому законодавстві порядку або в судовому порядку, або до проведення оцінювання повсякденного функціонування особи експертними командами. Я хочу сказати, будьте готові, можливо, ті особи, які дійсно купили групу інвалідності, будьте готові до перевірки. Тому що ем, в кінці року багато моїх клієнтів говорять, що їхні документи було вилучено правоохоронними органами. І тривають перевірки. І ці перевірки скільки будуть тривати, який результат буде, я не знаю, але будьте готові, що ваші документи можуть попасти на перевірку і, можливо, вона буде не на вашу користь. Наступне. Особи, інвалідність яких встановлена без зазначення строку проведення повторного огляду, проходять оцінювання повсякденного функціонування за власним бажанням, в дужках за зверненням опікуна у разі позбавлення особи з інвалідністю дієздатності, закриваємо дужечку, або за рішенням суду. Тобто, з однієї сторони, ми маємо те, що людина, якщо має е, пожиттєву встановлену групу інвалідності, вона не повинна проходити е, в нових комісіях, в нових командах огляд. Але можуть бути рішення суду. Я попереджав, що є деякі питання, де перевіряють законність встановлення групи інвалідності.
Наступне важливе. Особам з інвалідністю, повторний огляд яких був призначений з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але які не змогли його своєчасно пройти, строк інвалідності продовжиться до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання повсякденного функціонування по-новому, зрозуміло, але не довше, ніж до липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, якщо ви подали в червні документи і нові команди ще не оцінили функціонування ваші як особи до першого липня, то ваша інвалідність втрачає чинність. Тому ви повинні розуміти, якщо у вас закінчується інвалідність, наприклад, в червні, в травні, а я не знаю ще, скільки команда буде по часу оцінювати, я ще не довивчив постанову повністю, то ви повинні розуміти, ви повинні подати раніше документи для того, щоб до першого липня двадцять п'ятого року команди нові правильно оцінили ваше функціонування, ваше функціонування, вибачаюся. Наступне. У разі, коли особі інвалідність в дужках із зазначенням строку повторного огляду була встановлена до набрання чинності цієї постанови, постанова набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до положення про порядок, умови та критерії встановлення інвалідності постанови тринадцять сімнадцять і строк повторного огляду припав на період воєнного стану на території України, але яка відповідно до постанови двісті двадцять п'ять деякі питання порядку проведення медико-соціальної експертизи та період воєнного стану на території України, не проходила такий повторний огляд в медико-соціальних експертних комісіях. Двокрапка. І читаємо цікаво. Чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, яким була встановлена друга або третя група інвалідності із зазначенням строку повторного огляду, зобов'язані у період з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року пройти оцінювання повсякденного функціонування відповідно до порядку проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, затвердженого цією постановою. Інші особи, за винятком тих, кого неможливо направити на проведення оцінювання повсякденного функціонування, проходять оцінювання повсякденного функціонування до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року.
До числа тих, кого неможливо направити на проведення оцінювання повсякденного функціонування, належать це в першу чергу особи, які перебувають на тимчасово окупованій території. Друге. Особи, які через порушення функцій організму не можуть самостійно пересуватися та самообслуговуватися, не чують, не розмовляють, не бачать на обидва чи одне око, не мають очей ока, кінцівок кінцівки, кистей рук, кисті руки, стоп ніг, стопи ноги, одного з парних органів, в яких наявне онкологічне захворювання, інтелектуальні порушення чи психічні розлади, церебральний параліч або інші паралітичні синдроми, причина інвалідності з дитинства. Тому, друзі, даним відео я хочу показати, що є зобов'язання щодо проходження встановлення групи інвалідності, а на сьогоднішній день у нас правильно воно називається оцінювання повсякденного функціонування особи. Щоб для вас не було сюрпризом, начебто у вас група повинна ще бути, але ви не пройшли її вчасно. Наприклад, у нас тут до першого, до першого липня, да? Да, до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ви не пройшли. І ви вважаєте, що у вас група там до жовтня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року, і тут вас її забирають. Хочу зазначити, що для військових, для військових трішки інші умови, і я буду це записувати в наступному відео. Я хочу нову постанову як можна більше розібрати і для себе, і для вас, для того, щоб ми змогли з вами і співпрацювати, тому що багато звернень до мене щодо співпраці, і для того, щоб ви розуміли, що потрібно робити.